Табір, табір, табір. Який обрати, куди поїхати, як провести час влітку цікаво та ще й корисно. Маю чудову ідею. Привіт-привіт, друзі! Мене звати Соломія Блажко. І сьогодні я вам розповім, чому варто обрати саме спортивний табір. І цим я з вами поділюся ще й на власному досвіді. Гарно та якісно провести час влітку завжди постає проблемою перед дітьми та їхніми батьками. От закінчилася школа, і що тепер робити? А насправді рішення є дуже простим. Наприклад, поїхати в літній табір. Це і нові знайомства, і чудова атмосфера, і незабутні спогади. Чи має улюблений вид спорту, спорту, що не може всидіти на місці, то раджу з...
І має улюблене
Ще. Як це часто відбувається у мене. Ой. А якщо ви дитина, що не може всидіти на місці, чи має улюблений вид спорту, то раджу звернути на це увагу. Адже тоді вибір літнього табору стане очевидним, як це часто відбувається у мене. До речі, ви знаєте, чим я люблю займатися? Саме так, моє улюблене хобі – це cheerleading. Такі табори проходять щороку. Щоразу для мене це стає просто незабутнім проведенням часу, адже я люблю цей вид спорту, а нові знайомства та краса природи навколо додають ще більшого натхнення. Тому не бійтеся навіть влітку займатися улюбленим спортом. Це того варте. До речі, цікавинкою спортивних таборів є їхнє місце проведення. Наприклад, їх можуть проводити на морі чи у горах. Ось минулого року мій спортивний табір проводили у Карпатах. І це було дуже класно. Але ви не обов'язково маєте їхати в табори по cheerleading, що в Україні, що за межами нашої держави є безліч таборів з будь-якого виду спорту. Зазвичай вони діляться на відпочинкові і оздоровчі, з тренуваннями, морем, екскурсіями, походами в гори. Я точно бачила такі з верхової їзди, велоспорту, плавання, футболу, волейболу та багато-багато іншого. Якщо ви не знаєте, що обрати чи не маєте улюбленого виду спорту, то є безліч таборів, де ви можете навчитися кількох речей одразу. За час в одному таборі ви можете поплавати у морі, сплавлятися річкою, постріляти з лука, позайматися дайвінгом. Та пам'ятайте, це буде не одразу, аби ви могли навчитися.
До речі, варто розуміти, що спортивні табори – це не просто можливість приїхати і щодня займатися лише спортом. Ні-ні-ні, ви не будете без перестанку тренуватись. Звісно, sport у вас буде і це двічі в день. Тому в спортивних таборах часто проводять і різні майстер-класи, і уроки з інших видів спорту. І ледь не забула найголовніше, окрім правильно підібраного одягу, взуття, спорядження, важливим є такі деталі, як сонцезахисний крем або засіб від натирання. І нехай ніщо не відволікає вас від тренувального процесу. Збережіть здоров'я та отримайте максимум користі і задоволення у таборі. Не бійтеся пробувати себе в чомусь новому, адже лише одна поїздка може запам'ятатися аж на все життя. Тому рекомендую не гаяти час влітку, а провести його цікаво. А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па!